Поліція ідентифікувала нападників на казахського опозиціонера Садикова. Двом громадянам Казахстану оголосили про підозру. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Підозрювані після отримання замовлення другого червня приїхали до Києва, після чого почали стежити за журналістом та готувати злочин, написала дружина опозиціонера Наталя Садикова на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, чоловіки дізнавались інформацію про його місце проживання, розпорядок дня та маршрути пересування. Убити журналіста нападники планували за допомогою пістолета з глушником. У день нападу вісімнадцятого червня один із зловмисників підбіг до автівки та вистрілив Садикову в голову, спричинивши відкрите проникаюче вогнепальне поранення головного мозку. Після чого зловмисники намагались втекти, викинувши пістолет. Я нагадаю, замах трапився цього тижня у Шевченківському районі столиці. Двоє невідомих напали на автомобіль на вулиці Ярмоли та скоїли замах на чоловіка. У момент злочину в салоні авто також перебувала дружина постраждалого. Згодом вона підтвердила, що її чоловік перебуває у важкому стані. Він поранений у голову, лікарі не роблять прогнозів. Друзі, нагадаю, Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Безпілотники ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів і кожна гривня наближає нашу перемогу. Приєднуйтесь до збору, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.